Тінь над полем. Історія однієї валькірії. У світі, де вітер несе відлуння кроків тих, хто більше не йде, є постаті, що не залишають слідів, але змінюють долі. Їх не зображають на прапорах, не згадують у підрахунках загиблих, але вони – останнє, що бачить душа перед тим, як зникнути. Її звали Ейр. Її крила не шурхотіли, спис не тьмянів, голос не лунав. Бо вона була тишею, що приходить після останнього удару меча. Вона – валькірія, та, що обирає, не питаючи, і забирає, не пояснюючи. Її присутність була мов подих, якого не відчуваєш, але щоразу бракує, коли він зникає. Її погляд, наче полиск холодної зорі над крижаною рівниною. Не судження, не співчуття, чиста присутність того, хто виконує давній обов'язок. Так було завжди, аж поки не стало інакше. Її подорожі між полями битв і брамою Вальгалли були точними, мов годинниковий механізм. Її рухи вивірені, її вибори безпомилкові. У кожному загиблому вона бачила нитку, що завершила свій шлях, і без вагань несла її до зали героїв. Але одного разу вона зійшла нижче, туди, де не тільки смерть, а й спогади оживають. Того ранку поле було мовчазним, не тиша, а загусла, важка безмовність, яка висить між нещодавно вирваним подихом і ще не прийнятим рішенням. Тіла лежали так, ніби спали, а не загинули. Кров сіялась темно-червоними квітами на землі, а легкий туман колисав повітря, наче саме небо скорботно прикривало їхнє відходження. Серед них був він, Аурвін, не герой з переказів, не вождь. Прості риси обличчя, простий одяг, простий меч, нічого, що виокремлює. Але в ньому жило щось інше. Його душа світилася спокоєм, що не супроводжує війну. Ейр побачила його і зупинилася. Її погляд, звичний до читання долі, не міг відвернутись. Нитка життя була перерізана, але щось у цьому не збігалося з відчуттям. Вона простягнула руку, жест, якому навчена тисячоліттями. І тут він розплющив очі. У тому погляді не було страху, лише визнання. І басі пам'ять, але не його.
Її спогади обрушились на неї, неначе блискавка, а як теплий дощ на суху землю. Образи. Вони удвох на лузі, сонячний день, він обіймає її. Сміх, радість, обітниця. І в наступну мить вона згадала: вони були разом. У тому світі, що вже зник, у тій формі, яку вже не мали. Але душа пам'ятала. І це змінило все. Вона не відвела його у Вальгаллу, вона не позначила його списом, вона залишилася поруч, просто сиділа. У тиші, яка пахла вогкістю та залізом, вона залишалася поруч з ним, як залишається вітер перед бурею. Не як жнець, а як сторож. У ту ніч їй снилося, що вона людина. Без крил, без зброї, без сили. Вона стоїть на полі, і трава торкається її щиколоток, і їй боляче від холоду, який не лякає, а пронизує. Вона шепоче його ім'я і чує у відповідь: «Знайди мене» щоразу. Коли вона прокинулась, світ ще був у тумані. Він дихав, слабко, але був. За цю ніч її викликали. Один у своїй залі, серед тіней і зірок, не став гніватися. Він лише спитав: «Чому?» І вона мовчала. Бо іноді відповідь – це зрада вибору. Один побачив. Побачив не порушення Пітре, відкриття. Новий шлях, нову ціну. Її не вигнали, але більше не кликали. Вона більше не літала над полем, не торкалась душ, не вибирала тих, хто гідний. Кажуть, вона зійшла у Мідгард, стала частиною світу, що колись лише спостерігала, жила серед людей, не як валькірія, а як жінка, зі спогадами і тишею в очах. Аурвін вижив. Він не знав, хто врятував його, але все життя відчував щось, як подих у спину, як спалах у сні, що його життя колись обрали. І це обрання не смерть, а шанс. Ейр бачили на межі бурі, перед світанком, на високих горах, де ніхто не живе. Стоїть, як тінь над полем, без крила, без блиску, але з очима, які пам'ятають усе. Бо навіть ті, хто несе смерть, іноді здатні обрати милосердя, тишу і любов, що сильніша за обов'язок і назавжди прокладає шлях назад. Якщо вам сподобалась ця історія, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це допоможе мені розповідати більше історій, що торкаються душі.